Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хотіла вам показати кілька великолистих, широколистих гортензій. Придбала я їх десь, мабуть, місяці півтори назад і висадила відразу відкритий ґрунт. Це в нас є Endless Summer Bloom Star. Взагалі Endless Summer серія та своєю славиться такою тривалістю квітування. Дійсно, дуже там протягом літа вона квітує як і на молодих пагонах, так і на пагонах попереднього року, наскільки я знаю. І саме це якраз забезпечує їй таке безперервне квітування. Або практично безперервне квітування. І от купила я її, посадила. Ще вона мене привабила своєю отакою, бачите, кольором, таким темно-вишневим, ну дуже контрастним порівняно з зеленим листям, кольором пагонів. І навіть листочки, прожилки на листочках, що на зворотній стороні, що на лицевій стороні, теж мають оцю червонувату вишневість. Ну, чомусь мені в певний момент мого захоплення квітами і рослинами дуже почало якби цікавитись, я почала якраз і кольором навіть листя. Я навіть і троянди, і деякі там гортензії, що ще, не хризантеми, півонії купляю, якщо мене <laughs> навіть приваблює досить незвичний колір листя. Є в мене таке. І ось ця красуня, хоча я впевнена, найголовніша і найкраща її характеристика — це все ж таки оце от безперервне квітування, тривале квітування, повторне квітування протягом літа і, мабуть, до жовтня, залежно який регіон. От. Але ще мене привабило і листя. І от вона приживалася, дещо страждала, бо було дуже спекотно. Я тут робила їм такі затінення з пеленок старих. Це допомагало. Потім трішечки спала температура, пішли дощики, і знову от у вересні прийшли такі спекотні дні, і вона мені ось наростила, бачите, красуня, наростила мені суцвіття, щедре-прищедре, ну, як для такого часу. Бо є і молоді пагони, але вони ще не будуть квітнути. Тобто вже цього року вони не заквітнуть. Раз, два, три, чотири пагони на наступний рік. А це от краса наростилася мені цьогоріч. Не знаю. Надіюся, встигне заквітнути. Хто його знає, це все-таки відкритий ґрунт. Я його не планую викопувати і ховати нікуди. Тобто воно в мене зиматиме тут. Єдине, що я це накрию обов'язково. От, тому хто знає, побачимо. Побачимо, який буде вересень ще далі. Ніби обіцяють теплим. І жовтень ніби обіцяють, ну, досить теплим. Не знаю, як це для гортензій, чи тепло, чи ні. Звісно, волотисті ще будуть квітнути. А от велику листі, широколисті, побачимо. Тому побачимо, побачимо. Хочеться, звісно, побачити цю красу, ці суцвіття, адже це має бути така гарна, гарна кулька квітів. І хочеться її застати і помилуватися нею, а там буде видно. Тому отаке може бути Чудо під кінець сезону, а поруч ще росте ще одна красуня. Разом я їх купила в одному місці. Господарство «Зелені Янголи». Оцю теж купила я через листя. Це листя має бути взагалі-то досить темне, таке, ну, брунатно-коричнувате. Але коли її купляла, мене попередили, що воно вже дуже довго в горщику росте, і там вже вимилися, вичерпалися всі поживні речовини, і вона виглядає не надто товарного вигляду. Я погодилася, тобто мені вислали світлину і перепитали, чи дійсно я її хочу, бо я наполягала, що я хочу, от вже. <laughs> І я погодилася, ну, якби підписалась на це. І так, абсолютно нормально. Я була готова до цього, і так, я не розчарувалася, все добре. Я її висадила, відкритий ґрунт, почала підживлювати, гарно напоювати. Листя позеленіло, досить, досить помітно воно позеленіло, порівняно з тим, яка вона прийшла. І от почало вже зафарбовуватися коричнувати. Оце, що в мене краї підпечені, насправді тут все ж таки сонце. Коли були в мене такі склоарматури, я робила такі ніби як триноги, імпровізовані такі шалашики чи обеліски. І прив'язала туди пеленки. Воно виглядало не дуже естетично, але воно прекрасно справлялося з затіненням. Потім в мене було телебачення, я забрала те все, що виглядало неестетично, ті всі конструкції, і притіняла, бо ще була дуже спека, далі парасолями. Парасолі все одно не так дають ефект, як давав ефект ота пеленка, <laughs> прив'язана на арматурі. От, але взагалі я тут понасаджувала волотисті гортензії, досить високі і досить з високими суцвіттями, з розрахунку того, що вони мені будуть притіняти оці великолисті. Надію, що так буде. Якщо ні, буду й далі використовувати перевірені пеленки. Тут є півонії, ну, тобто такі кущі частково буде затінено кущами, якщо не буде достатньо того затінення, то будуть пеленки йти в хід далі. І так, цьогоріч вона мене вже не потішить квітуванням, але вона тішить точно приростом. Я бачу, що вона вегетує, вона нарощує. От оце все молодесеньке, оце все нарощено було після того, як я посадила. Бачите, оці малесенькі листочки, тут вже більшенькі. Тобто закладаються бруньки на наступний сезон. Зараз мені головне, що підкислювати, вносити залізо і вносити фосфорно-калійні підживлення. То і все, і надіятися, що воно дуже гарно перезимує під накриттям. Ось таке. Такі гортензії мої широколисті, деякі з гортензій, бо трішки насадила, і ще, можливо, насаджу. Дуже хочеться квітів, дуже і дуже хочеться в таку прекрасну вересневу днину, як зараз панує. Там. Не хочеться відпускати ще квітковий сезон зовсім, зовсім все ж таки. Все ж таки то хочеться барв. Так, вам дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!